Ви знаєте, що завжди, ну, я згадав таку, такий вираз, главное, чтобы главное всегда было главным. Ну, трошки якби, як, як тавтологія звучить. Але е, зміст є, да? Головне, щоб головне завжди залишалось головним. Головне, щоб Бог був на першому місці. І це так. Але ви знаєте, що а, буває так в житті, що ми знаємо одне, але виходить трішки по-іншому на практиці. Буває так? Буває. Я хочу наголосити увагу сьогоднішню на головному. Я так назвав, я недовго буду говорити, обезцінений Бог. Як надихнути людей до справжніх взаємовідносин з Христом? Що таке християнство? Християнство – це стосунки з Богом. Це взаємовідносини з Ісусом Христом. Якщо їх немає, то залишається тільки назва. Без змісту, без начинки. Любите пиріжки? Я люблю з маком, хтось каже, я з капустою. <laughs> Нас, коли ми, ми зразу думаємо не про сам пиріжок, а про начинку, правильно? Кажемо, а, а з чим у вас пиріжки? Чи то цукерки, я люблю цукерки, хтось подумав, воно й видно. Ми любимо цукерки, да? Але нас же ж цікавить, з чим вона. Але ви знаєте, що часто от якраз начинка і несе в суть, чому я купляю те чи інше. Але ви знаєте, що от якраз начинка, суть християнства – це взаємовідносини з Богом. Ми живемо в такий час, коли наш світ, він щоденно стає таким все більш сірим. І він впитує в себе тих, хто здав свої позиції, проміняв свої цінності. Ми живемо в той час, коли глибоке замінюється поверхневим. Коли багато кажуть, ну, хорошо, віриш ти, ну, нащо так перейматись цим? Ну, біжи там раз в церкву, ну, що ти вже прям там кожен день щось там читати і молитись і так далі. Є багато, я особисто неодноразово чув, коли люди говорили подібні речі. Ну, нащо вже так глибоко аж? Можна простіше. Сьогодні всі християни.
Але ви знаєте, що світ сьогодні якраз нас і приводить до того, що християнство стає більше поверхневим, взаємовідносини витісняються зайнятістю. У нас нема коли, ми сидимо на духовній мівіні. Замість здорового, нормального духовного харчування. А чому? У нас часу на багато важливих речей не вистачає. Як же надихнути християн до постійних живих відносин з живим Богом? Перша думка – потрібно визначитись з цінностями. Потрібно визначитись з цінностями. Людина робить те, чим вона цінує. І кожен день у нас є двадцять чотири години на добу, віднімемо сон, залишається там ще якась кількість годин, але справ у нас значно більше, ніж ми можемо їх зробити за день. І ми робимо тільки там три-чотири справи, бо більше не встигаємо. І ми думаємо зранку, що так, оце точно треба зробити, а це можна відкласти. І часто так буває, що наша робота, наша зайнятість, наші багато всяких різних питань, задач життєвих витісняють Бога взагалі з життя нашого. Він може почекати. Він сваритися не буде. Він з роботи не вижене. Я не закликаю не ходити на роботу. Я закликаю переглянути нам, задати свої питання, в чому справжні мої цінності. Ви чули історію про дивне пограбування? Коли грабіжники прийшли в магазин, але нічого не винесли, а просто поміняли ціни на речах. І те, що було дуже дорогим, вони зробили його дуже дешевим. Те, що дуже дешевим, вони зробили його дуже дорогим. І на ранок була дивна картина. Але скажіть, чи не таку картину робить світ сьогодні? Коли люди абсолютно не цінують по-справжньому цінними речами. А те, що по-справжньому не цінне в масштабах вічності, люди все життя туди вкладають. Забуваючи, що я не заберу з собою те, в що вкладав все своє життя. Перше Петра, другий розділ, сьомий вірш. Ми читаємо такі слова. Перше Петра, другий розділ, сьомий вірш. Итак, он для нас, верующих, драгоценность, а для неверующих камень, который отвергли строители, но который сделался главою угла, камень претыкания и камень соблазна. Він для нас драгоценность. Так має бути. Чи можете ви сказати, він для мене драгоценность? Хто він? Ісус Христос, мій Спаситель.
Тому потрібно перевірити пріоритети, <clears throat> перевірити, яка ціна в моєму особистому житті, ціна, яку я готовий платити за стосунки з Ісусом Христом. Друге, це те, що завжди є претенденти на перше місце. Претенденти на перше місце. Це може бути хобі, це може бути навіть близькі люди, це може бути щось дуже близьке серцю моєму, що може витіснити Бога з першого місця. Коли ми живемо в світі таких перемінених ярликів, ми маємо найвірніше пророче слово – Біблію, і з допомогою якої ми можемо розплутати цей клубок переплутаних цінностей, розмотати його і розкласти все по поличках. Слово Боже дає чітко зрозуміти, що в нашому житті головне, а що другорядне. В наш час є дуже важливо відділити головне від другорядного, визначити центр, визначити найбільшу суть. Адже наше християнське життя має бути христоцентричним. Коли Христос є в центрі. Бог говорить, перше Коринфянам третій розділ, одинадцятий вірш. «Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос». Ось фундамент. Ісус Христос. Він є основа. І ніхто не може покласти інші основи, бо вона вже є. Слово Боже каже, що Ісус Христос головний. Він якраз складає основу, на якій ми опираємося. І апостол Павло каже, якщо Христос не воскрес, то віра наша даремна. Нема Ісуса Христа живого. Даремно вірити, даремно ходити, даремно час проводити. Зверніть увагу, не предмет, не заповідь, а особистість, лічність. Ісус Христос. Істина в тому, що головна основа віруючого – це не вчення і не проповідь, це не доктрина і не богослів'я, це не церква і не спілкування, не спомин і не хрещення, не надія і не послух, не віра і не любов, не молитва і навіть не Біблія. Єдина й головна основа – це лічність, це особистість, це Ісус Христос. Якщо буде Він, буде весь перелік, який ми назвали. Якщо його нема, а в цьому переліку змісту немає. Якщо він є і на правильному місці, тоді нам потрібно все, що ми перерахували.
І на ньому, як на особистості, будується все решта. Ось чому християнство – це перш за все взаємовідносини, а не просто виконання заповідей, правил, постанов і чогось іншого. Тому без особистості Ісуса Христа немає християнського життя. Що це значить? Ісус потрібен мені завжди і в усіх сферах життя. Іоанна п'ятнадцять п'ять написано: «Без меня не можете делать ничего». Нічого. Ні в якій сфері життя нічого ми не можемо зробити без Нього. Ісус потрібен мені кожен раз, коли ми молимось. Ефесянам два вісімнадцять, потому что через Него и те, и другие имеем доступ к Отцу в одном Духе. Через Духа Святого, через Сина Ісуса Христа ми маємо доступ до Отця. Ісус потрібен мені, коли я прошу щось у Бога. Іоанна шістнадцять двадцять три написано: «Истинно говорю вам, о чем не по-, не просите Отца во имя Мое, даст вам». І тут нам потрібен Він. Опиратися на Його могутність, на Його велич. Навіть коли я хочу подякувати Бога, нам, ми не можемо стороною пройти Ісуса Христа. Колосянам три сімнадцять. Благодаря через Него Бога і Отца. Через Нього. Я не обійдусь без Ісуса Христа, коли бажаю більше дізнатись про Бога. Тому що Він відкриває Бога. Матфея одинадцять двадцять сім. Никто не знает Сына, кроме Отца, и Отца не знает никто, кроме Сына, и кому Сын хочет открыть. Син відкриває. Син дає розуміння, і Дух Святий в цьому процесі займає свою роль. Ісус потрібен мені завжди, незалежно від того, що я роблю. Тому ми маємо це пам'ятати як ключовий важливий принцип. Згадуємо слова Петра, перше Петра два сім. «Он для нас, верующих, драгоценность». Бог Отець сказав: «Сей есть Сын мой возлюбленный, Его слушайте». Бог Отець закликає нас, Його слухайте. Иоанн сказав: «Всякий, отвергающий Сына, не имеет и Отца, и исповедующий Сына имеет и Отца». Все взаємопов'язано. Але Ісус Христос має бути наріжним каменем, краєугольним камнем. Тому Ісусу належить головне місце в моєму житті.
І це ми чітко бачимо зі слова Господньому. Тому Колосянам, перший розділ, сімнадцятий вірш написано: «Он есть прежде всего, и все им стоит». Филип'янам написано, що ним і для нього все створено. Він центр. За те, що він перейшов цей шлях, Бог поставив його вище всякого коліна й імені. Хай допоможе Господь, щоб ми дійсно завжди давали Господу найвище місце в своєму житті. Але є такі три індикатори. Це дії, час і слова. Три індикатори, які говорять по-справжньому. Знаєте, можна багато чого наговорити. А, а про що говорить твоє і моє життя? Тому, закінчуючи, я просто хочу завершити, сказавши просто про дії, час і слова. Дії показують наші цінності. Я роблю те, рівно так само, як і знаходжу час для того, що по-справжньому для мене цінне. Кажуть, а оце я буду робити, якщо в мене буде час. Що це значить? Що це не пріоритет. Є щось важливіше. От якщо я важливіше зроблю, тоді я це буду. А як часто буває, так кажуть люди по відношенню до Бога або до служіння, до чогось дуже важливого, кажуть, якщо буде час, буду вільний, а такого не буває, тоді я зроблю. Тому будемо обережні, коли ми кажемо, подумаємо, що ми відкладаємо. Дії, час і слова. Ми завжди знаходимо час для того, щоб реалізувати те, що ми по-справжньому цінуємо. Ми проповідуємо про Христа рівно стільки, скільки цінуємо своїм особистим спасінням. Мої дії краще всього відображають те, наскільки я оцінюю Бога. Якщо це цінність для мене, я для цього знайду час. Бог повелів Ізраїлю свято і незмінно берегти суботу, як окремий для Бога час. І більше того, тут сказано, Ісход, тридцять четвертий розділ, двадцять перший вірш. «Шесть дней работай, а в седьмой день покойся. Покойся и во время посева и жатвы». Виділи цей час для Бога завжди, навіть коли буде сама гаряча пора. Посівна йде, жнива йдуть. Здається, тут кожен день вирішує багато чого. Ні, Бог каже, навіть в цей день ти все рівно не будеш працювати, а ти виділиш цей час окремо і спеціально для Бога.
Те, як часто, як надовго я виділяю час для Бога, для спілкування з Ним, для того, щоб відділитись від цих справ. Це достовірний показник, наскільки він цінний для мене по-справжньому. І так само слова. Слова часто відображають те, що є в серці нашому, про що ми говоримо, про що ми готові іншим розказати. Слова. Луки шість сорок п'ять. По-моєму, там написано, що те, що наповнене, чим наповнене серце, те говорять уста. От избытка серця говорять уста. Те, чим частіше всього наповнена моя мова, моя проповідь, моя молитва, те лежить у серці. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми не просто знали про Бога, щоб ми знали Бога особисто. Щоб ми не тільки говорили, я ціную, я і те, я і те, а щоб життя наше чітко підтверджувало, що Господь є мій Спаситель, що Він для мене драгоценність. Я ним ціную. Тому що знаю те, що я вклав в, в, в Боже, я вклав у вічне, в небесне. Те, що я залишив щось, можливо, земне ради вічного, воно піде зі мною у вічність. А те, що я не встиг, не захотів, буде глибоке розчарування, коли Господь покличе нас у вічність. Тому хай Бог підбадьорить нас, щоб ми були таким прикладом для інших, прикладом у тому, що ми цінуємо Богом. І люди, які оточують нас, щоб вони знали, це християнин. Да, він не такий, як всі. Да, він чогось не робить, він щось по-іншому, но видно, що він не так живе, як інші. І це чудово. Чудово, коли люди бачать, що ми добрі громадяни, що ми добрий чоловік чи дружина. І навіть якщо в мене минуле не найкраще, головне, щоб люди бачили, як Бог працює над моїм життям сьогодні, і як Він здатний змінювати кожного з нас. Хай ім'я Боже славиться в нашому житті, і Він глибоко цінується нами. І щоб це було видно не тільки на словах, а на ділі. Амінь.